Чи продовжує російська армія бої за острови на Херсонщині?
Ми не можемо говорити про те, що тут є тиша. Ці штурмові дії, вони наразі не дають ворогу жодних переваг.
Які нові укріплення окупантів з'явилися останнім часом на Арабатській стрілці?
Там більше 20 гектарів вони задіяли саме під полігони, стрільбища,
Чи нарощує Росія ударне угрупування з метою форсування Дніпра?
Звісно, у них така можливість є. М'ясних штурмів через річку, через річки, точніше.
Вітаю! З вами Дарина Довгоп'ята і новини Приазов'я від Радіо Свобода. Далі про війну на півдні України. Українські військові продовжують відбивати атаки російської армії на Херсонщині. Генеральний штаб Збройних сил України 23 січня повідомив, що російські військові тричі намагалися витіснити із займаних позицій українські підрозділи. Втім, успіху вони не мали і, зазнавши втрат, відступили. Днем раніше, 22 січня, Генштаб повідомив, що українські бійці на Херсонщині докладають зусиль для недопущення просування окупантів в глибину території. Того дня Сили оборони України відбили три наступальні дії загарбників на Придніпровському напрямку. Російські військові тим часом створюють нові укріплення на окупованій частині Херсонщини. Про це днями повідомив Центр журналістських розслідувань. За даними журналістів, окупанти продовжують мілітаризувати курорти у регіоні, зокрема на Арабатській стрілці. Вони перетворюють пансіонати, дитячі табори, готелі, будинки та підприємства на військові казарми, ремонтні бази та склади зброї. Кореспондент Центру журналістських розслідувань Сергій Старушко розповів новинам Приазов'я, що російська армія почала облаштовуватися на Арабатській стрілці відразу після початку окупації. Наразі об'єкти військового призначення окупантів сконцентровані довкола Генічеського або Рожевого озера у цьому регіоні.
десь там більше 20 гектарів вони задіяли саме під полігони, стрільбища і побудували там таку, ну, називаємо її базою. Це таке фортифікаційне також укріплений об'єкт з різними укриттями для техніки, є там в них два геліпорти. У квітні минулого року вони так частково засвітили цей об'єкт, коли показували пропагандисти сюжет про навчання Росгвардії. І от можна було побачити саме чітко ці геліпорти. Ну, це такі з бетону вони виклали там собі такі майданчики, найпростіші, скажімо так. І от за цей час вони все збільшують і збільшують кількість таких от об'єктів саме для, я так, ну, як ми розуміємо, для тренування особового складу. Там доволі таки великих два полігони саме довкола Рожевого озера. Також вони облаштували стрільбище між селищами Стрілкове та Щасливцеве, там доволі така велика відстань, пустир.
І от вони там також тренуються. Узбережжя частково там заміноване.
Російські військові розселяються у залишених базах відпочинку і пансіонатах, каже журналіст. За його даними, фортифікації побудовані на всій Арабатській стрілці, не виключено, що і підземні.
Я розумію, наскільки це можна роздивитися там на супутникових знімках або там на оновлених знімках на тих же Google Maps. Це такі або блокпости, або форпости на випадок там чи штурму Арабатської стрілки, чи чогось такого. І за ці от роки окупації їх кількість таких от опорних пунктів, скажімо так, зростає десь з півроку, зараз там з'являються нові, тобто їх щільність збільшується, так би мовити. Останнім часом з'являються подібні там сюжети або там короткі відео про те, що такі капітальні фортифікаційні та підземні міні-міста вони облаштовують і на Херсонщині, тож не виключено, що і на Арабатській стрілці таке може бути. До того ж, вже були, коли це був 2023, якщо не помиляюсь, коли Збройні сили України завдавали ударів по Арабатській стрілці, було уражено штаби, де була концентрація велика офіцерського складу. Тож, я думаю, там з міркувань безпеки вони можуть такі самі об'єкти, якісь більш капітальні, підземні, там будувати і на Арабатці, бо ландшафт там в деяких місцях дозволяє, там є такі високі кручі глиняні, це, ну, там не тільки пісок, скажімо так.
Крім того, російська армія використовує Арабатську стрілку як сухопутну дорогу, що сполучає Крим і лівобережну Херсонщину, розповідає Сергій Старушко. Для місцевих ця зона є забороненою для відвідування.
Це дорога з Криму на Херсонщину, до Генічеська, пряма. Вони, якщо вона раніше була, більша її частина була просто піщаною, тобто, ну, ґрунтовка, то вони там її з боку Криму заасфальтували десь наполовину Арабатської стрілки. Також відомо було, що вони звозили різні плити залізобетонні, вистеляли дорогу. І люди, наприклад, зі Криму, якщо могли раніше цією дорогою напряму заїхати там до Генічеська і до всіх тих селищ, які знаходяться на Арабатці, то зараз вони вимушені через Чонгар об'їжджати, заїжджати через Генічеськ із, виходить, з північної сторони тільки Арабатської стрілки вони можуть заїхати. Мені траплялися кілька відео, наприклад, чоловік, який займався, ну, катався на мотоциклі, такий якийсь по бездоріжжю, От він намагався там проїхати, і його потім жалівся на відео, що його там завернули і ледь на підвал не кинули за те, що він там катався. І він, ну, знімає на камеру, у нього типу блог був. Через таку ситуацію він навіть от, ну, припинив цим займатися.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Політолог із Херсона Володимир Молчанов розповів новинам Приазов'я, що на окупованій частині Херсонщини вздовж лінії фронту російська армія зберігає суттєве угрупування.
На Херсонщині лише стоїть 4 дивізії вздовж лінії фронту. Це набагато більше, ніж з нашого боку. Якби вони хотіли, скажімо так, організувати щось на кшталт якихось м'ясних штурмів, то, звісно, у них така можливість є. М'ясних штурмів через річку, через річки, точніше. Ну, можете собі уявити, що це для них вильється, але жодні додаткові, скажімо так, підрозділи в тому самому вигляді, в якому вони зараз є, вони не здатні здійснити ефективний маневр щодо саме перекидання військ і організації його постачання.
Російська армія на цьому напрямку наразі перебуває у стані, коли для оборони накопичених сил забагато, але ефективний наступ вони забезпечити також не можуть, зазначив експерт.
Перекидання таке їм під силу просто тому, що навіть в обороні, коли вони стоять зараз, ці зайві війська, вони не можуть організувати постачання цих військ, тобто постійні скарги в їх мережах йдуть про те, що вони голодають, буквально не мають що їсти, не мають що пити, не мають води, змушені пити воду або з калюж, не мають медикаментів, не мають евакуації поранених. І це все стосується не островів, де ситуація для них ще гірша, а саме тої основної лінії оборони, ще яка колись називалася лінією Суровікіна, де вони стоять, власне, стоять починаючи від Кінбурнської коси і закінчуючи, ну, для нас це там Кам'янкою Дніпровської, Запорізької області.
Найгірше на Херсонському напрямку російські військові себе почувають в районі Кринок, додав Володимир Молчанов.
Фактично там присутності зараз немає, бо немає десь сидіти. Так само ситуація для них дуже сумна в Олешках, в Солонцях, в Кардашинці, в Голій Пристані. Чому? Тому що там немає електроенергії, і всі дороги, які йдуть з півдня туди, вони постійно контролюються українськими дронами, які не дають їм можливості, власне кажучи, здійснювати оце постачання, евакуацію і так далі.
І якщо військ стане більше, ну, це, знаєте, як казав колись, здається, готський король Аларіх, чим густіше трава, тим легше її косити. Ворог саме відзначає, що в останні кілька днів різко підсилилась активність українських дронів, ну, тому що нібито перекинуто сюди додаткові підрозділи.
Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук розповів новинам Приазов'я, що окупанти не змінюють своїх дій на Херсонщині. Вони і надалі щоденно проводять штурми в острівній зоні.
Ми не можемо говорити про те, що тут є тиша. По-перше, є бойові дії, які стосуються острівної зони по Дніпру, тому що у ворога тут плани незмінні, він періодично, це відбувається кожного дня, змінюється лише кількість штурмів. Зокрема, ну, в середньому це 3 штурми на день може бути, які ворог проводить саме у цій острівній зоні для того, щоб зайти на острови, для того, щоб обладнати там відповідні позиції, ну, скажімо так, і більше контролювати саме і Дніпро, і намагатися більше тиснути на правобережжя. Ці штурмові дії, вони наразі не дають ворогу жодних переваг. Ці штурмові дії сьогодні не покращують жодним чином тактичного положення ворога.
Тим часом військовий партизанський рух «АТЕШ» розвідав місце розташування дивізіону катерів у Криму, які надалі російські сили планують перекинути на Херсонський напрямок. Про це нещодавно повідомили на сторінці руху опору. У дописі йдеться про те, що партизанам стало відомо місце дислокації 91-ї бригади 4-го дивізіону річкових катерів Збройних сил Росії на мисі Тарханкут біля населеного пункту Оленівка. Там розташовані військові катери, спецтехніка і розміщується особовий склад, зазначив АТЕШ. Цю інформацію партизани передали Силам оборони України. Військовий експерт Сергій Братчук зазначив, що окупований Крим залишається логістичною базою для російських військ, розташованих на захоплених територіях півдня України.
Він є логістичним хабом для російських угруповань, зокрема, які діють на території як Запорізької області і Херсонської, так для театру воєнних дій на півдні нашої держави. Це матеріальні ресурси, пально-мастильні матеріали, озброєння, там особовий склад, техніка, все те, що може бути через логістично, підкреслю, логістично через Крим приганятися на цей театр воєнних дій. Те угруповання Крим, яке діє на території півострова, воно сьогодні виконує саме такий функціонал. Це оборона Криму російськими окупаційними військами, ну і, власне, виконання завдань тилового забезпечення.
Загалом у російської армії наразі немає ресурсів, щоб створити ударне угрупування, яке би дозволило їм форсувати Дніпро і просунутися на правобережну Херсонщину, додав експерт.
Знищується, зокрема, нашою артилерією дуже багато ресурсів ворога. Ми говоримо як про особовий склад, так і про матеріальні засоби. Знищуються укріплення ворога, знищуються пункти базування, знищуються, відповідно, і плавзасоби, про які теж треба сказати, що відповідно є, скажімо так, наявні у ворога плавзасоби, які дислокуються на території тимчасово окупованого Криму, і, звичайно, ворог може планувати їх використання для проведення тих чи інших, зокрема, рейдових дій на воді, як по Дніпру, але це для нього, очевидно, на сьогодні є самогубством, тому що всі човни, які можуть вийти на воду, вони відразу будуть знищені. Що стосується тих чи інших локацій, які на сьогодні, на жаль, знаходяться під окупацією ворога, в тому числі і частина території Херсонщини, звичайно, там відбуваються певні інженерні обладнання позицій, бо вони періодично, ще раз підкреслю, знищуються в тому числі, їм треба щось облаштовувати по-новому. Ну і, власне, те накопичення, відповідне, там людської сили або матеріальних ресурсів, озброєння сьогодні не вказує на те, що у ворога присутні, зокрема на цій території, ознаки створення якогось ударного угруповання для того, щоб намагатися штурмувати правий берег, там спробувати форсувати Дніпро.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Дарина Долгоп'ята. До зустрічі!
Ви слухали новини Приазов'я.